У родини спілки незрячих Українське товариство сліпих відсвяткує 83-й день народження. Львівське товариство сліпих існує з початку Другої світової війни. Зараз лише в Галичині спілка об'єднує більше 2000 незрячих, половина з яких живуть у самому місті Лева. Це одна з найдавніших і найбільших громадських організацій. Вітатимуть незрячих свої ж вихованці з театру естрадної пісні «Дитячі мрії», який відзначає 10-ту річницю існування.
Лише зібрали виставку творчих здобутків незрячих Львівщини і вже готові до концерту. Театр естрадної пісні «Дитячі мрії» потішить своїм співом людей із вадами зору. Виступатимуть більше десятка незрячих дітей або ж малят, у кого сліпі батьки.
Дітьми опановано велика кількість пісень. Вони доносять до слухача українську пісню, те, що потрібно зараз розвивати, тому що Україна має говорити українською мовою. Вони разом об'єднуються і навколо себе об'єднують ще більшу кількість людей.
Щотижня Львівське товариство сліпих організовує різноманітні заходи, щоб привернути увагу до труднощів людей з інвалідністю зору. Незрячі зізнаються, що Львів чи не найкраще в Україні обладнаний для них. А Львівське товариство сліпих адаптує незрячих до умов навколишнього середовища та інтегрує людей з вадами зору в здорове суспільство. Члени спілки тішаться, що їм вдається залучати до своїх акцій сліпих, які через ваду уже роками не виходили з дому.
Показати позитивні сторони людей, які мають проблеми, тим не менше не здаються, тим не менше мають дуже велику силу волі до життя. Але от саме заходи такі, все-таки люди хочуть, щоб їх почули їх, якщо це йдеться про творчі колективи, чи побачили їхні творчі здобутки.
Ювілейний концерт відбудеться 9 червня в Палаці культури імені Гната Хоткевича. Уже наступного тижня проведуть конкурс декламаторів, а в кінці місяця організують акцію «Незряча господиня». Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА Новини.